Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», урок двісті сімдесят дев'ять. Наука, мислення, винахідництво. Повторення. Електричне поле. Розпочнемо урок з перегляду листа Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви пам'ятаєте, що електричне поле неможливо побачити, та все ж легко переконатися в тому, що воно існує. Наприклад, можна спостерігати, як заряджені тіла відчувають одне одного на відстані, взаємодіють. Пропоную разом пригадати все, що відомо про поля, зокрема електричне.
Пригадай навчальні одиниці, установивши відповідність. Розглянь малюнки і познач ті, на яких зображено дію поля. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Порелаксуй, переглянувши відеофрагмент «Весняний подих» з композицією «Повітря» Йоганна Себастьяна Баха. Поміркуй, дію якого поля зображено у відеофрагменті.
Скажіть, на якому інструменті виконано композицію? Розгадаймо ребус. О в слові гриб взяли другу і першу букви, бант відкинули першу і останню. Яке слово? Орган. Так, композицію виконано на органі. Утвори речення, усно переставивши слова. Йоган. Віртуозом органної музики називають Йогана Себастьяна Баха. Розглянь малюнки. Зверніть увагу, наші друзі проводять дослід з наелектризованою повітряною кулькою, що має негативний заряд. Поставте запитання. Дайте відповідь. А тепер пропоную вам провести дослідження. Дослідження взаємодії наелектризованих фізичних тіл. Мета дослідження – дослідити, на якій відстані наелектризовані фізичні тіла починають взаємодіяти. Обладнання: лінійка, повітряна кулька, папірці різного розміру. Покладіть на стіл папірці різного розміру. Наелектризуйте повітряну кульку. Можна потерти хутром або папером.
Повільно наближайте кульку до кожного з папірців. Спостерігайте, на якій відстані папірець відчує електричне поле зарядженої кульки, тобто почне рухатися. Виміряйте за допомогою лінійки цю відстань. Напишіть результати вимірювання у таблицю. Перший папірець, другий папірець. Папірці різного розміру. Невеликі. Після дослідження сформулюйте висновок, уставивши пропущене. Визначили відстань, на якій починають наелектризована кулька та папірці. Середнє значення відстані за результатами двох вимірювань таке. Ось так. Приготуйте все необхідне для досліду і виконайте його. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На наступному уроці подивимось, які висновки ви зробили.